Да я, блядь, пилку цю залью. Да розгазовуй, блядь, давай!
Чітко.
Оце, сука, да.
Виїжджай, що ти дергаєш? Падла. Знімай, знімай. Не знаю.
<laughs> Ёб твою мать.
Коля Люся.
Так ти резче кидай сцепление.
Ого, диск.
Та ну нахуй.
Резко. Чого?
Я, бля, боюся, бля, що поносять нахуй.
Диск там диви ззаді.
Ого, ти диск уєбав десь.
У, у, у то що, учора, чи хуй його знає.
Чу. Ото?
Да.
Христос воскрес, хлопці.
Ой, істина.
Воістину, мишечка моя.
Ти підарас, блядь, оце крутишся нахуй.
Нога виша.
Сука, та мене такі ноги, голова, блядь, болітиме, блядь. Криса ти їбана, давай додому, нахуй.
Блядь, і лапу, і все, блядь, залью воно там.
Бо я тобі, сука, блядь, по, подерчу, нахуй, блядь, тварь. Нема нінки дома, хотіла чвертки взяти дві.
На. Ванделик зараз покурдалим, нахуй.
Ну, де ти Євген дядя?
Ганделик, нахуй. Слава, дай чвертку бензину, заїбав.
Побрила.
Ну так а мені в пилку, там якраз у пилку залить на раз. Ну за джуса лучше возьми. Мені, бля, там на такому бак таки забравиться.
Хуїв тобі, ти вчора, блядь, п'ять літрів взяв.
Так учу.
Давай їбаш, нахуй, бо я тобі, сука, дам, блядь.
Хули тобі там те там, блядь, хватати бензину, нахуй. Тобі чвертку, блядь, вічні назад хватить бензину.
Та хуй там хватить, блядь.
Давай, сука, бо я тебе, блядь, од'їжджу, нахуй.
Кеша заїбав.
Сиди!
Чучело йобане, блядь. Бо, сука, пішки завтра ходить будеш, блядь.
На деба, нахуй, їбать, а ну снимай.
Диви, гнида, бо щас тобі підар на диван.
Да, блядь, сиди!
Тварь.
Сиди, сука, нормально, ёбана в рот.
Тобі підар на диван.
Дай нахуй, дебати, блядь. Вони фара, сука, блядь.
Тобі їбало мало, блядь, набила. Щас, сука, наб'ю, нахуй. Падла, блядь.
Іди нахуй, блядь.
Диба йому, блядь.
Криса, блядь.
Сидиш нахуй, так сиди нормально, блядь.
Я тобі, сука, дам деба, блядь. Нещастя ти йобане, блядь. Завтра, підар, будеш пішки ходить.
Ну диви, яка поїхала.
Поняв, підарас.
Є.
Я деба як ставлю.
Сука.
Криса йобана, блядь.
Зараз пішки, сука, підеш, я тобі отвечаю.
Я тобі його розіб'ю нахуй зараз, поняв? Ходитимеш ти, підар, мені тисяча це похуй. Ну таким дебілам, як ти, тобі, блядь, хуй в руки, блядь, давати не можна, блядь. Дрочилка ти йобана, блядь. Не щота ти йобана, блядь.
Красавець.
Диба йому, блядь. Я тобі, підар, дам, блядь.
Слава, немає ізоленти, ніхуя.
Нема, блядь. Я пиздуй нахуй, підарас.
Нахуя?
Ізоленти нема, Славенький.
Да є десь.
А ну найди перемотать для фару.
Криса ти йобана, блядь. Сука, блядь. Ой, сука, поведу, блядь.
Ти нахуй, блядь.